Добрий день, малята та дорослі! Ви давно не були у дитячому садочку, тому сьогодні я вас запрошую на зимову екскурсію. Зима в Одесі от у нас така похмура, дощова, сіра. Отже, починаємо нашу екскурсію. Ви вже впізнали це дерево? Це дерево називається павлонія. Вона вже приготувалася до зимового сну, скинула своє листя і чекає, коли прийде весна.
Угу.
А ось у нас вишенька. Вишенька. Вона одна з перших скидає своє листячко, коли стає холодно і морозно. Вона теж приготувалась до зимового сну. Діти, пам'ятаєте, якими зеленими, розкішними були наші дерева? Дуб, клен, платан та тополя. Дуб дощу і вітру зовсім не боїться. Хто сказав, що дубу страшно застудиться? Дуб шанують за міцність і красу, довговічність. Також і платан довго до самих низьких морозів не скидає своє листя. Ці дерева стійкі до морозів. Діти, ви впізнаєте наш майданчик? Мабуть, вже соскучились за ним. Подивіться, дітки, в нас є кущі, які називаються барбарис. Бачите, кущі теж скинули своє листячко, і в них залишились ягідки, мабуть, для пташок. Кущики теж готуються до зими. І травка готується до зими. Подивіться, які гарні червоні ягідки. Дуже красиво. А ось наші туєчки, яких, подивіться, як вони виросли, великі стали, теж зелені такі.
Діти, ми з вами підійшли до нашої ялиночки. Ялиночка красуня подобається всім взимку, влітку і завжди кольором одним. Радіють зимі наші ялиночки. Вони теж чекають на сніжок, коли він випаде та вкриє всі дерева, травку, кущики, ялиночки. Вони всі чекають теж на сніжок. І вони не замерзнуть. Сніжок їх буде зігрівати всю зимку. А також ми чекаємо на свято Святого Миколая. І до цього свята ми прикрасимо нашу ялиночку іграшками. Дітки, ось наша екскурсія маленька вже закінчилась. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Чекаємо вас у садочку, усіх дуже чекаємо. Бажаю вам миру, добра, світла і тепла в ваших домівках, щоб ви не замерзли. Гарного вам настрою. До побачення!